Всім привіт, зробили прополку. І якось так тепер виглядить має акваріум. Почва покровка почала розростатися нарешті. Які тут рослини. Там трохи рослин, то я потім другу віддам. Ну, а пістія та, що тут була, то поїхала в зоомагазин, поміняв на корм якраз рибам. Сюди трохи досипав. А що у нас ось тут пістія росте? Чисто експеримент. Побачимо, що з цього буде. Ну, і якось так.
Это просто понимаю, что не надо, потом вообще круто.